Я, наприклад, не матюкаюся. Я живу тверезо, веду здоровий спосіб, і в мене матюків нема. І чому нема матюків? Що коли я перший раз, оце я був в дев'ятому класі, попав на будівництво, то есть,
Там без, без цього ніяк.
а там будівельники, ну це їхнє... Я, слухайте, мені було страшно.
Це релігія.
Мені було погано. Ви розумієте, виявляється, а я дітей давай питати, кажу, діти, той, хто перший раз послухав оці нецензурні слова, чи було в них що-то з головою, тобто паморочення, чи боліла голова, чи їм... І більшості діти говорять правду, що їм погано стає. Чому? Бо виявляється, що матюки міняють склад крові, структуру води, і от дає таку реакцію. Маленькі діти відчувають. Ті, що перший раз чують, оце вони говорять про цей діагноз. А ми собі ля-ля, фа-фа, думаємо, що це норма, що це знак дорослості, що можна собі оці слова говорити. Чому Європа не матюкається? А тепер дивіться, з другої сторони підійду до цього питання. Що значить матюки? Це значить, що ти проклинаєш свої статеві органи. Бо коли ти згадуєш на три букви отой свій чоловічий орган, і ти його послав, тобто ти когось послав, то ти послав спочатку свій орган. А коли ти посилаєш свій орган, то рано чи пізно він може і не спрацювати. І він може, точно структура така буде, що в тридцять-тридцять п'ять можна стати імпотентом. Один з факторів імпотенції – це коли матюкаються.
Ми говоримо зараз якусь абстрактну річ, давайте предметніше.
Як це так предметніше?
Предметніше от, сучасні матюки в сучасній літературі. Ви Леся, Леся Подерв'янського знаєте такого письменника?
Ви знаєте, ви знаєте, у нас багато що говорять. І багато що можуть розказувати, і оці всі міфи розказувати, звідки воно пішло. І то, що він розказує, це ненормально, це не культурно, це не українська лексика і це не українська мова. Якщо ми хочемо просувати в нашій мові російський сленг, це російський сленг. Вибачайте, це називається «русский мір». Ми не хочемо руського міра на цій державі. Ми хочемо мати свою неньку Україну, своя рідна мова, і вона дуже співуча, і дуже гарна, мелодійна, і дуже калорит.
Друга.
І, знаєте, багато є слів. От бачите, любити, кохати, в нас багато синонімів є, і ми можемо, і потрібно говорити. А чому треба потрібно говорити на цій мові? Виявляється, що та людина, яка народилася на цій території, а мова – це код нації, і ота вібрація, та вібрація, у нас записана від іще наших предків на цій території, вона тут зародилася, і вона тут є. Але коли ця вібрація стає іншою, іншою мовою, хочу сказати, культура, сприйняття культури от на цьому середовищі, а вона по-іншому сприймається. І людина вроді іншомовна, а ще говорить цей сленг, а він не працює. От дивіться, зробили експеримент, я так і не договорив, що коли взяли тверезу, тобто яка сім'я не матюкається, і та сім'я, яка матюкається, які в них такі міцні слова постійно є від батька і мами. Ви знаєте, Експеримент тривав вісімнадцять років.
Трьохповерхові.
Тире двадцять. Що вчені побачили? Що та сім'я, яка не матюкалася, на десять років виглядали молодше.
Та, яка матюкалась.
А та сім'я, яка матюкалася, які міцні слова були, на десять років виглядала старше.
Вік однаковий.
Вік одинаковий. А різниця по зовнішньому різна. Пішли далі генетики, подивилися, як слово негативне, а особливо матюк, впливає на Д Н К людини. А виявляється, що вони чують. І побачили на генетичному матеріалі, міняється, відозмінюється. Він, виявляється, діє так само, як радіація. Тільки радіація діє зразу, а матюки уповільнено. І коли ти постійно в цій негативній енергетиці знаходишся, в цій вібрації знаходишся, то в тебе і генетичний матеріал, який ти передаєш, стає гірший. Ми не розуміємо, що це тонка матерія, і що не можна ніколи оцю нецензурну лайку, оці матюки передавати і висловлювати. І дітей треба зупиняти, і батьки, і дорослі присікати, де би вони не було. Я, наприклад, стараюся. У мене нема, діти кажуть, як там вони, а як ви себе по пальці? Та є слова, є що сказати. Українська мова багата, є, які можна сказати, але не треба проклинати свої статеві органи.